Ківі, що росте в умовах українського клімату, вивів ужгородський селекціонер. Ці кущі буяють у столиці Закарпаття. Над виведенням цього сорту Генріх Стратон витратив 20 років. Вперше побачив ківі на початку 90-х, коли був студентом біологічного факультету, і спробував виростити його удома.
Через деякий час вони почали працювати зі мною. Було засіяно сотні тисяч сіянців ківі різних сортів. Потрібно було отримати одну рослину, хоча б із цих сотень тисяч, яка покаже, що вона перезимувала. 99% цих сіянців загинуло в першу ж зиму, але потрібно було всього лише одну рослину, і вона була випадково отримана.
На цьому кущі перший урожай зібрали через 5 років. На вигляд плоди нічим не відрізнялися від заморських, а на смак були ще солодшими. Селекціонер почав розмножувати рослину.
Традиційно виноград вирощується черенками, живцюванням пагонів і укоріненням цих пагонів. І ці всі рослини з тої першої рослини.
Знайомі й рідні скептично поставилися до цієї ідеї. Та й зараз не усі вірять, що екзотичний фрукт не боїться карпатських морозів.
Такої великої кількості ківі вживу побачити це було дуже незвично, тим більше в наших умовах. І я навіть з них варення робила. Варення з ківі, з лимоном та бананами. І сиропи. Дуже смачне.
Свій сорт ківі Генріх назвав карпатським і зараз патентує його у Києві.